Заїжджали в Київ одразу після вранішньої атаки, після обстрілів, і їхали по Парковій алеї. Хто знає, там дуже щільний рух. Одна полоса їде в одну сторону, інша назустріч. Розминутись, ну, неможливо, ні обігнати, нічого. І в якийсь момент автівка, що йшла попереду через одну, вона зупинилась, і вийшов молодий чоловік, присів біля машини. Вони подумали, що у людини спустило колесо, він його оглядає. А за деякий час зрозуміли, що він сидить і плаче. Почав утворюватись затор, люди почали виходити. Підійшла там молода пара, що їхала за ним, аби допомогти йому. Бо коли отак зненацька на тебе навалюється біда, вона тебе просто розчавлює, і на самоті з тим справитись.